У російських Чебоксарах вибухи та паніка. Росіяни викладають відео, скаржаться на атаку, але що саме прилетіло і куди, ніхто не говорить. Це класика Росії. Дим є, вибухи є, пояснень, як завжди, нуль. Кадиров захотів зустрічі віч-навіч з воїнами Зе Ес У. Після удару дронів по хмарочосу в Грозному він почав кликати наших військових вийти поговорити як чоловіки. Але відповідь прилетіла миттєво від бійців Ічкерії, які воюють на боці України. Їхнє звернення просте. Ти хотів локацію? Ось вона. Приїжджай, подивимося одне одному в очі. І додали, вони готові хоч зараз. Ну і, звісно, відповіді від людини, яка вміє тільки плескати язиком та відсвічувати на камеру, ще не було. Та й навряд буде. G сім готові забрати всі заморожені гроші Росії. Країни заявили прямо, розглядають варіант повної конфіскації російських активів, поки Москва не заплатить репарації. Мета – фінансувати Україну і давити Росію до справедливого миру. Водночас Японія виступила проти. Вона тримає у себе близько тридцяти мільярдів доларів російських активів і каже, що юридично не може їх конфіскувати. Тим часом Є С хоче до вісімнадцятого грудня визначити, як використати до двохсот десяти мільярдів євро заморожених російських коштів. Проте домовленість блокує Бельгія, яка побоюється, що саме їй доведеться компенсувати можливі претензії Москви у разі судових позовів. Артем Мороз для Фактум Інфо.